Чому я його вибрала? Ну, ви бачите, я ось його просто взяла наглядно вам показати, відсканувала його Юкою, який результат він показав. Тому що не тільки те, що ми їмо, несе в собі вплив, да, на наш організм, але те, чим ми користуємося. Мені також дали два пробничка парфумів. Ось одний з них Кіліан, здається, якщо я правильно читаю. І інші, ой, випали, це Джорджіо Армані. Ви теж бачите на екрані, <laughs> як Юка їх оцінила. Чому так погано вона їх оцінила? Тому що один із багато різних там інгредієнтів є середнього впливу, назвемо це так, може, токсичність не дуже гарно називати, але я буду називати це токсичністю. А один дуже високий ризик негативного впливу за рахунок того, що може високий ризик алергічних реакцій, вплив на гормональну систему, естественно, негативний, і може містити